Українській прокуратурі 20 років. 1 грудня працівники української прокуратури відзначили своє професійне свято. На круглу дату в обласному центрі відкрили пам'ятник. Prokuratura увіковічнила себе у бронзі. Стелу висотою 3,5 метра створено виключно за кошти, зібрані правоохоронцями із їхніх зарплат. Символів на пам'ятнику дуже багато.
Тут вміщено слов'янський світ, а ви знаєте, що символ слов'янського світу – це є лист липи. На цокольній частині є куб. Куб – це символ статики, міцності, непорушності. Цей куб обнімає символічний лист слов'янства, лист липи, який посередині розрізаний і переростає у вигляді крил янгола. Верхню частину пам'ятника завершує біблійно-релігійний символ – це Святий Дух. І ви тут віднайдете символічні знаки, перше зображення людини птаха, ви тут віднайдете перше зображення трійці і так далі. Це все символічні знаки, які виникли 7 тисяч років до нашої ери.
Основа меморіалу – липовий листок, символ липи двозначний для українців, але негативний підтекст обговорили під час худради і не відступили від проекту. Це третій варіант пам'ятника. Подібні скульптури з'явилися також біля приміщень прокуратур і в інших областях України. Рік тому пам'ятний знак поклали і в Генеральній прокуратурі.
Липа – це була основою життєдіяльності наших предків. Закладуємо сюди в основу тільки ті принципи, якими керуються на сьогоднішній день працівники органів прокуратури. До речі, хочу сказати, що на сьогоднішній день затверджено прапор органів прокуратури, затверджена символіка органів прокуратури, в основі символіки лежать три слова: закон, мораль і гідність.
Пам'ятник – це пам'ять, і пам'ять ця присвячується тим, хто працював, працює сьогодні та буде працювати в органах прокуратури. Біля пам'ятника майбутні працівники прокуратури складатимуть присягу.
Працівникам органів прокуратури.
Під час відкриття зробило це двоє людей.
Вступаючи на службу в прокуратуру, присвячую свою діяльність служінню українському народові і українській державі та урочисто присягаю неухильно додержуватися Конституції, законів та міжнародних зобов'язань України.
Урочисті збори продовжилися у Закарпатському обласному українському музично-драматичному театрі.